Конна розмова між Віктором Арановським і дружиною Ольгою. Арбітр скаржиться, що йому як головному арбітру матчу не вдалося забезпечити потрібний результат, і тому вони не закінчать в квартирі ремонт, не куплять нові меблі. А відтак сім'ї Арановських варто сходити до церкви. Причому дзвонить цей арбітр прямо із суддівської кімнати. покурити. На А не там, ні, ну, там, Просто, ну, было отдельно ну, мне, отдельно. Не, на всех, я понял. не два месяца да. продолжается. Я не раз это что с тобой? Я не Порча, скажи, порча у меня. Читя, я такого еще не видел, это просто. да, конечно. 85-я минута, это просто. Давай не будем. Телефон он, скорее, заметь, придёшь сегодня в церковь, потому что больше я не знаю. Так, надо не только это, я хочу уже батюшку